Друзі, всім привіт! Обіцяв показати, що знаходиться, які там нутрощі всередині гібридного інвертора Daxtromn на один кіловат. Тож, перед вами цей звіруга малий. Дуже цікавий гібридний инвертор для невеликих навантажень до одного кіловата. Дуже корисна річ. Дуже сподобалось, як у нього працює режим підмішування. Дуже цікаво працює також. Є там одне відео на каналі, я показував, як працює режим підмішування. Так, кратко. Можете глянути, знайти. Тобто, помітив таку річ в цьому режимі, коли сонця достатньо, він взагалі сюди по вхідному кабелю з міської мережі напругу взагалі він не подає, навіть в режимі підмішування. Тобто, коли сонця вистачає, у мене там пріоритет, я виставив пріоритет на навантаження. Тобто пріоритет живлення навантаження у мене тут виставлений від сонця. Тому коли він, у його вистачає від сонця, він з мережі взагалі нічого не бере. Але коли чи хмарка якась, чи там діло движеться, скажімо так, після обіду, я замічаю, міряю ось цими кліщами, що він починає підтягувати. В началі він десь пів ампера починає брати, трошки даже менше. Потім один ампер і починає підтягувати. Ну, в залежності від навантаження. Потроху, потроху, потроху. І далі у нас, як в попередньому відео я там показував, як він ділить в режимі підмішування. Міряю тут, допустимо, один ампер, і міряю на сонячному вході також один ампер.
Так, якщо там навантаження завелике, то і сонця дуже мало, то да, більше він буде брати все-таки від мережі. Друзі, і далі, коли сонце зовсім зникає і включений оцей автомат, тобто сонячний кабель, в цей момент він подає звуковий сигнал, сонця нема, перемикається на режим байпас і напряму питає наше навантаження. Тобто підмісу вже нема, тому що він перемкнувся повністю в режим байпас. При цьому, друзі, акумулятори стоять не задіяні в цьому режимі. Це режим там. І акумулятори залишаються не задіяні взагалі. Коли пропадає у нас з мережі живлення напруга, тоді він перемикається вже на акумулятори і наше навантаження живиться від наших А К Б. Зранку, якщо автомат у нас залишається включеним, є якась появляється напруга, тоді він автоматично переходить в режим підмішування, байпас виключається і починається живлення нашого навантаження від сонця та від мережі одночасно. Потім, коли сонця стає достатньо, знову ж таки живлення з мережі він зупиняє, зупиняється живлення з мережі і живлення йде тільки від сонця. І заряд наших акумуляторів відбувається тільки від сонця. І знову е- напруга у нас з електромережі подається, тобто він бере з неї тільки тоді, коли у нас сонця десь стає замало. Ось так, друзі, працює. Це так доповнення, може, десь більш-менш до попереднього відео. Клемна колодка входу-виходу двісті двадцять перемінної напруги. Стоїть автомат там на вході, захист невеличкий. Тут є розеточка, ось вона збоку.
Це вихідна, вона зв'язана тут з виходом на наше живлення двісті двадцять. Також ці проводки підключені сюди, до цієї колодки, ну, тобто до цієї розетки. Можна щось іще сюди підключати. Стоять такі фільтра, поролончик двадцять четвертого року, восьмого місяця зроблений, ну, можна сказати, свіженький. Стоїть така плівка тут, тому не можу я її зняти, бо вона тут приклеєна, може погано буде видно там. Вентилятори, якщо бачите, наші підключені, вони трьохпровідні, он один і він другий роз'ємі. Трьохпровідні, тобто з регулюванням обертів. Оберти регулюються відповідно до там температури, я так розумію. Один маленький тут стоїть, а другий більший. Значить, такі болти клемі для акумуляторного підключення. Так, бачимо чотири тисячі двісті мікрофарад і не бачу, скільки там він.
Такий великий конденсатор. триста тридцять мікрофарад, п'ятсот вольт. Нехт, якась фірма. Так, далі тут ще один конденсатор. І тут конденсатор. Так, це роз'єм для нашого дисплею. Передня кришка. Наша піщалка. Так, тут підключений датчик температури. Тут ще два датчики температури. Ось роз'ємі один і другий. Підключені сюди і сюди. Тут ще біля роз'ємів датчик температури. Роз'єм ще є на дванадцять вольт. Не знаю, що це за роз'єм такий. Також стоїть конденсатор.
Такі дроселі. Один, тут ще і ще. Сонячні кабеля, провода, тобто йдуть сюди. Волною такі вони зроблені. Така колодка P V.
Ось такий гібридний инвертор. Запустив роботу. Все добре працює. Непоганий, непогане рішення. У мене від нього працює освітлення, котел, телевізор і холодильник. Раніше я це показував. Всім дякую, до побачення.